Те, що Кім Кардашьян сказала, було останньою краплею, яка змусила її розлучитися з Каньє Вестом. Коли руйнуються особисті кордони, чому публічні скандали можуть зруйнувати навіть найміцніші стосунки? Недавнє зізнання Кім Кардашьян про причини її розлучення з Каньє Вестом є болючим, але водночас важливим уроком для будь-кого, хто має стосунки. Вона сказала, що останньою краплею стала публічна критика Вестом її сім'ї та особистих рішень. Це змусило мене задуматися про тонку межу між творчою свободою, самовираженням і повагою до особистих кордонів у стосунках. Адже навіть найяскравіші та найуспішніші люди можуть не в змозі зберегти гармонію, коли ці межі порушуються. Як людина, яка багато років працювала у сфері комунікацій і спостерігала за публічними діячами, можу сказати, що тиск слави та постійна потреба бути в центрі уваги часто призводить до викривленого сприйняття реальності. Люди забувають про наслідки своїх слів і вчинків, особливо коли це стосується особистого життя. Вони починають розглядати свої стосунки як суспільне надбання, яке можна використати для залучення уваги чи просування власних інтересів. Чому публічна критика – це не просто висловлення думки? Кім Кардашьян дала зрозуміти, що для неї неприйнятно, коли хтось публічно принижує її родину. І це абсолютно правильна позиція. Адже основа будь-яких здорових стосунків – взаємоповага та підтримка. Публічна критика, особливо на адресу близьких, це не просто висловлення думки. Це акт агресії, який підриває довіру і руйнує емоційний зв'язок. Пригадую випадок, коли один із моїх клієнтів, відомий блогер, зіткнувся з подібною ситуацією. Її чоловік, також публічний діяч, почав активно обговорювати свої особисті проблеми в соціальних мережах. Він аргументував це тим, що хоче бути чесним зі своїми передплатниками. Але насправді він просто використовував їх як аудиторію для розваги та емоційної розрядки. В результаті їх відносини не витримали такого тиску, і вони розлучилися. Кордони у стосунках – ключ до довгострокової гармонії. Історія Кім і Каньє – нагадування, що кордони у стосунках – це не просто формальність, а життєво важливий елемент. Вони визначають, що прийнятно, а що ні, і допомагають підтримувати емоційну безпеку. Встановіть чіткі правила, обговоріть зі своїм партнером, що ви вважаєте прийнятним з точки зору публічних висловлювань про ваші стосунки.
Будьте послідовними, не відступайте від встановлених кордонів, навіть якщо вважаєте, що це допоможе вирішити конфлікт. Поважайте межі інших людей, пам'ятайте, що ваш партнер також має право на особистий простір і приватність. Коли особиста свобода стає руйнівною силою. Важливо розуміти, що творча свобода і самовираження є цінними якостями, але вони не повинні відбуватися на шкоду стосункам. Якщо партнер використовує свою свободу для публічного приниження або критики, це серйозний привід задуматися про майбутнє цих відносин. Я вважаю, що Кім Кардашьян виявила мудрість і силу, вирішивши розірвати стосунки, які завдавали їй болю та підривали її емоційне благополуччя. Вона не дозволяла собі залишатися в ситуації, коли її особисті кордони постійно порушувалися. Уроки для вивчення. Історія Кім і Каньє містить цінний урок для будь-кого, хто має стосунки, особливо для тих, хто веде громадський спосіб життя. Захистіть свою сім'ю, ваші близькі – ваша найбільша цінність. Не дозволяйте нікому принижувати чи ображати їх. Поважайте особисті кордони, пам'ятайте, що кожна людина має право на особистий простір і конфіденційність. Не бійтеся приймати складні рішення, іноді розірвання стосунків – єдиний спосіб зберегти своє психічне здоров'я та благополуччя. Не шкодуй минулого, зосередьтеся на майбутньому та на створенні стосунків, які приносять вам радість і підтримку. Особистий досвід, баланс між публічністю та конфіденційністю. Я сам стикався з необхідністю балансувати між публічністю та конфіденційністю у своїй роботі. Як імідж-консультант я часто працюю з людьми, які хочуть створити певний імідж у соціальних мережах. Але я завжди наголошую на важливості збереження приватності та неперетворюванні стосунків на публічне шоу. Я завжди раджу своїм клієнтам: пам'ятайте, що ваші стосунки – це особиста історія, якою ви повинні ділитися лише з тими, кому довіряєте. Не перетворюйте їх на інструмент для привернення уваги чи просування кар'єри. Висновок: прислухайтеся до себе і своїх відчуттів. Історія Кім Кардашьян нагадує, що стосунки мають приносити радість, підтримку та відчуття безпеки. Якщо ви відчуваєте, що ваші кордони постійно порушують, а почуття ігнорують, не бійтеся приймати важкі рішення. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на стосунки, які приносять вам щастя та повагу. І найголовніше, прислухайтеся до себе і своїх відчуттів. Ваше благополуччя – це найважливіше.